Можливо, можна попідкладати під кущі там компост і, і добре перепрівший перегній, але вже ви ж розумієте, що це підживлення, воно піде на наступний рік. В цьому році все, вже виноград наш переходить у стан спокою, вже мінімальне там всмоктування корінням і вже йому підживлення не потрібно. Уже лоза та, що визріла, вона визріла. Дозрівання вже лози практично, практично зараз не йде. Про обробку винограду на зиму ми його не обробляємо. Обробляти будемо вже навесні. На зиму вважаю, ну, який сенс зараз його обробляти, якщо ми будемо закопувати його в землю і всі хвороби знову потраплять на ту ж саму лозу. Тому обробки вже на наступний сезон. Єдине, що обов'язково треба зробити, це вологозарядний полив. Якщо не було дощів, якщо земля суха, обов'язково треба полити.